Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з малювання. Ми з вами, у нас з вами продовжується Великодній тиждень. І сьогодні на малюванні я пропоную вам зробити писанку. Але писанку ми будемо робити не просто розмальовуючи її різними візерунками, але у нас сьогодні буде нова техніка виконання. Нам сьогодні знадобиться сіль, фарби і пензлик з водичкою і клей. Погляньте, малята, я пропоную вам зробити ось таку писанку. Погляньте. Бачите, вона в мене незвична, бачите, вона об'ємна вийшла. Бачите, якими цяточками, ще й виблискує. А як це ми будемо з вами робити, я розповім вам далі. Тож, розпочнемо працювати. Малята, погляньте, для роботи нам з вами знадобиться е, силует яйця, бачите, ось у мене такий, е, фарби зеленого і жовтого кольору, сіль, е, водичка. В склянці у нас буде простий олівець і пензлик, і е, баночка з клеєм. Тож розпочинаємо. Спочатку ми з вами беремо олівець. Правильно тримаючи, ми з вами намалюємо лінії. Погляньте, ми зверху трішки відступимо і намалюємо ось таку хвилясту лінію. І знизу теж ми намалюємо ось таку хвилясту лінію. А посередині ось тут ми можемо намалювати ось такі, да, крапочки. Кружечки, вибачте, будь ласка, кружечки, ось так. Це те, для чого нам знадобився простий олівець. Потім, що ми беремо? Ми беремо з вами клей. Клей нам обов'язково необхідно ось такий, який в таких баночках з задовженим носиком. І зараз ми будемо ще малювати клеєм. Погляньте, по тим лініям, що ми з вами вже намалювали, ми нанесемо клей. Ось так, гляньте, малята, я витискаю і проводжу по лінії, бачите, у мене там залишається клей. Так, потім по другій, можна отак допомагати собі другою рукою. Ваші батьки.
А кружечки ми заповнюємо повністю, малята. Ось так. Ось так. Витискаємо клей. О, о, добре. Ось так і ось так. Бачите? Тепер ми клей можемо відставити. І що ми з вами будемо робити далі, малята? Незвично. А потім ми беремо солянку з соллю і насипаємо на клей. Там, де ми з вами, бачите, ось багато, не жаліючи солі, не так багато, але присипаємо, присипаємо клей. І наші ось кружечки, погляньте, ось так, прям, бачите, як у мене виходить? Клея не видно, я його засипала соллю. Ось так, погляньте. Ось. Бачите? Погляньте, малята, що у мене вийшло. А тепер, а тепер ми з вами візьмемо так долоньками і дивіться, хоп, і струсили зайву сіль. Погляньте. Там, де у нас був клей, сіль залишилась, а залишки ми всі витрусили. Бачите? Струсили. А тепер беремо наш пензлик. Беремо пензлик. Пригадайте, як ми його тримаємо, трішки вище поясочка. Занурюємо його у воду, але, малята, не обтираємо об краєчки. Нам потрібно, щоб дуже багато на ворсу було водички. Потім занурюємо у фарбу, я занурюю у жовту фарбу, набираємо. І, подивіться, приторкаємося ось так. Ось так примакуємо там, де соль з клеєм, малята. Погляньте, що відбувається. Знову набираємо фарби і так ось злегка притискаємо. Набираємо водички жовту, ось так. Погляньте. Не згрібаємо, не струшуємо пензликом. Подивіться, ось як у нас гарно і незвично виходить. Ми дві смужки з вами зробимо жовтого кольору. Погляньте. Ось так. Ось так притискаємо. Ось так. Набираємо ще фарбочки жовтої. І ось так ми з вами від того, як ми нанесли клей з вами, багато чи ні, у нас і буде виходити стільки солі приклеїться. Бачите, там, де ми більше насипали солі, насип, налили клею, бачите, намастили клею, там у нас більше солі приклеїлось. А ось бачите, тут у мене тонка смужка була клея, тому і солі тут трішки поменше приклеїлось. Тому, коли клеєм будете намощувати, намощуйте, будь ласка, побільше. Так, тепер Після жовтої фарби я вимила пензлик, бачите, ретельно вимила. Знову занурила, набрала водички побільше і вже тепер малюю я. Далі використовую зелену фарбу, дивіться, теж багато. І дивіться, гляньте, на цяточки, на соль. Бачите, там, де у мене були кружечки, там у мене багато солі, погляньте. І фарба, подивіться, соль перекрашується, вбирає в себе зелену фарбу, стає зелена, але вона така об'ємна виходить. Бачите? Ось, ось так. Погляньте, які ж гарні у нас виходять візерунки. Тепер я вимила після зеленої фарби пензлик, поставила догори. Ось так, малята, гляньте. Яка гарна робота у нас з вами вийшла. Бачите, сіль переливається, малята, подивіться, як вона виблискує на світу, коли вона об'ємна, блистить. І ось така, а коли воно все висохне, у нас буде дуже гарна писанка вийде. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво і у вас теж все вийшло. Тому я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!